Короче,
Шеф злиться.
Ти б не злилася, якби тобі замість 9 19% треба було заплатити.
Добре, добре.
Бухгалтерша аж за голову взялася, каже, як таке може бути? Як таке може бути? Просто, просто шок. Це ж скільки фірм попадає. Коротше, у 2019 році вони підняли ліміт на 2 мільйони євро.
Ну.
Але для того, щоб мати процентну ставку 9% податку прибутку, треба було виконати дві умови. Щоб в 2019-му не перевищити ліміт 1 200 000 євро, а в 2020-му не перевищити ліміт 1 200 000. Тобто в 2019-му ти мав не перевищити 2 мільйони євро, а в 2020-му ти не міг перевищити 1 200 000.
Запутався. Це щоб закрити 2019 до 2 мільйонів.
Щоб закрити 2020 рік.
20-й, ну то це нонсенс. Ти читав устав?
Але це не нонсенс, це от прийшов папір, ти розумієш?
Ти читав устав? Ну, я за 1 200 000 навіть не чув. Я чув, що ліміт збільшив.
Да ніхто не чув. Бухгалтерша от в шоці, я дзвоню до бухгалтерші, вона в шоці. Каже, як таке може бути?
Та я чув, що Аня не знає, ну.
Піднімають ставку, то піднімають все, вона вже постійно піднімається. Ліміт 2 мільйони, все, 2 мільйони. Як таке може бути, щоб тобі мати, вкластися в ліміт 2 мільйони, ти маєш виконати дві вимоги.
Ну.
В минулому році не перевищити 2 мільйони, а в цьому році не перевищити 1 200 000. Каже, візьміть, зробіть коректу, скоригуєте, не буде перевірки. І це логічно. <laughs> Заплати податок.
Заплати та й наша економіка.
Це не помилка. Це однозначно не помилка, тому що є лист з уженду. Коротше, хай бухгалтерша, в неї голова більша, вона сама в шоці, хай вона дізнається і буде все зрозуміло. Бо тут не вимудримо ми, як воно є.
Panie Romanie, jak Boga kocham, muszę czekać na odpowiedź od doradcy podatkowego, bo ja sama tego nie rozumiem. Wszędzie piszę 2 miliony, a wczoraj czytałam 1 200 000. Jeżeli w jednym roku 2 miliony, to w drugim nie może być 1 200 000. Ja sama tego nie rozumiem, naprawdę.
Jak ja dobrze rozumiem, to jak w pierwszym roku, powiedzmy w 2019, ja nie przekroczyłem 2 milionów obrotów, to w następnym roku ja muszę swoją firmę zawiesić, żeby nie przekroczyć 1 200 000, czy co? No bo jak ja rozwinąłem firmę, że ona ma 2 miliony, to w następnym roku ja mam osiągnąć 4 miliony. Bo ja rozwijam firmę. A to co znaczy, że ja muszę ją zamykać na następny rok, żeby o połowę mniej zarobić, czy jak po prostu?
Czyli teoretycznie oni to chcą, żeby spadły komuś obroty, tak? No bez sensu.
No tak.
Ну от, така от ситуація. Я собі не підозрюю, як підприємець, який реально вибудував собі бізнес в Польщі, базуючись на цій основі, що обороти до 2 мільйонів євро, а тепер виявляється, що йому потрібно буде заплатити замість 9% 19%. Я не знаю, я б рвав би на собі волосся, як бачите, за 7 років вже і волосся того не залишилося. Отак от вести бізнес в Польщі. Зараз я йду до свого дорадця податкового в Варшаві, до супер-пупер дорогого, і що він мені скаже, це мене теж цікавить. Поінформую вас, як буде більше інформації, то я вас поінформую, що я наголошував завжди, в Польщі дуже комфортно вести бізнес, все прозоро. А тут виявляється, що не все прозоро, не все так, як воно є, і заднім числом можуть тобі нарахувати оплату додаткових податків. Робиться гаряче, я вам це точно кажу. Ну що ж, панове, ходив я до дорадця податкового, і так все вже з'ясувалося. Дійсно, податкова Польщі чи польський уряд зробив таку маніпуляцію. Вони підняли ліміт до 2 мільйонів, ніби підняли ліміт, але для того, щоб скористатися цим лімітом 2 мільйони євро, ви повинні виконати декілька вимог. І от, власне, ці вимоги стосуються розрахунку ваших податків. ЦІТ, ПІТ і до того ж є ще устава про ВАТ. Потрібно виконати обидві вимоги відразу. В минулому році потрібно було не перевищити 2 мільйони, а в цьому році не перевищити 1 200 000 євро. У 2021-му там вже відбулися зміни, і вони підтягнули ліміти до 2 мільйонів. І там вже ліміт, знову ж не все так однозначно, бо є все одно два ліміти. Ліміт 2 мільйони брутто, ліміт 2 мільйони нетто. Вдаватися в подробиці не буду, це настільки все заплутано, що я з того всього навіть і не хочу розбиратися, як воно там є в деталях, але я рекомендую вам не перевищувати ліміту 2 мільйони євро нетто, щоб у вас не було якоїсь там, не дай Бог, зацепки, вас перевірити, щоб не було навіть змоги зробити коректу вашого ЦІТу і ваших обрахунків, бо інакше ви заплатите не 9%, а 19%. В цьому році вже кажуть, що вони це вирівнюють, і ніби мають бути усі ліміти і по ЦІТу, і по ПІТу, і по ВАТу, мають підтягнути до 2 мільйонів, ніби вже буде простіше. Але я собі так думаю, що тисячі і тисячі фірм в Польщі попали в цю полапку, як називається, мишоловку від польського уряду за минулі роки, бо цю уставу, яку вони зробили і дали ліміт 2 мільйони євро, ніхто не думав, що вони на наступний рік можуть його зменшити.
Чому про це ніхто не говорив? Чому ніхто шуму ніякого не робив? Чому воно так прийшло по-тихому? Ну, напевно, що так само, як і більшість підприємців, у них не було часу, щоб читати ці закони, які дрібним шрифтом або там десь на четвертій сторінці, наступній сторінці написано, що от ти повинен дотриматися ще якоїсь додаткової вимоги, щоб скористатися цим лімітом і бути в ряді малих платників податку. Ще одне зауваження, яке я хотів би зробити, про яке я постійно наголошую своїм же клієнтам, яким я відкриваю фірми, про те, що бухгалтер, він не є дорадцею податковим. Він не консультує вас в податкових справах, а просто перекладає папірці. Прийшла фактура від нього, від вас до нього, бухгалтер взяв цю фактуру, порахував, закшеньгував і відклав її далі. Бухгалтер обробляє тільки вхідні і вихідні фінансові документи.